Ремонт міських доріг, тротуарів та прибудинкових територій продовжується. У Борисполі асфальтують як вулиці в центрі, так і на околицях. Наразі капітально відремонтовано близько двадцяти двох тисяч квадратних метрів міських шляхів. Заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що роботи поділяються на поточний та капітальний ремонт, на які виділяються відповідні кошти.
Ви знаєте, що роботи діляться на поточний ремонт і на міський бюджет. Він має дві, як кажуть, половинки. Одна половинка – це бюджет розвитку, звідки ми маємо право використовувати гроші тільки на капітальний ремонт, на реконструкцію, на будівництво, на придбання нових машин, механізмів, обладнання. І є кошти для поточного ремонту загального фонду. Звичайно, що поточний ремонт він передбачає тільки підсипку, грейдерування вулиць, латання отих ям, які ми латаємо, можна сказати, кожен день.
Микола Корнійчук пояснив, чому деякі дороги в місті заасфальтовують частинами.
Ми по вулицях прокладуємо частинку асфальту, там буквально сто двадцять — сто тридцять метрів, і йдемо на другу вулицю. Чому так? Тому що на вулиці ми можемо виділити із поточного ремонту не більше як сто двадцять тисяч гривень. Це без виготовлення проєктно-кошторисної документації. Для прикладу, вулиця Урицького, ми її асфальтували отак три роки. По сто дев'ятнадцять тисяч, і ми її зробили.
Для здійснення капітального ремонту проєктно-кошторисна документація є необхідною.
Там, де проводиться капітальний ремонт, виготовляється проєктно-кошторисна документація, проходить її державна експертиза, через Державну архітектурно-будівельну інспекцію виписується відповідний дозвіл на виконання робіт, так звана декларація, і тільки після цього виконуються роботи. Це займає такий період десь біля п'яти-шести місяців.
Микола Петрович розповів, що за наявності коштів у бюджеті створюватиметься проєктно-кошторисна документація на ремонтні роботи вартістю мільйон двісті тисяч гривень.
Тендерне законодавство передбачає, що без процедури тендерних торгів ми можемо виконувати будівництво або капітальні роботи на мільйон двісті. Якщо більше, тоді треба проводити процедуру тендерних торгів. От і порахуйте. П'ять місяців – це виконання проєктної документації, проходження її експертизи, отримання всіх дозволів, а потім мінімум десь два з половиною до трьох місяців процедура тендерних торгів із е, виконанням усіх тих вимог. І виходить, що п'ять плюс три – вісім місяців, і ми майже втрачаємо і весну, і літо. Через що ми таким методом працюємо на поточний ремонт і на капітальний ремонт. Наприклад, ми зробили зараз частину вулиці Робітничої, дійшли від вулиці Шевченка до вулиці Робіт... до будинку Робітнича дев'ятнадцять, до багатоповерхової. Все це якраз ми зробили на мільйон двісті документацію виготовили. Пройшли державну експертизу, звичайно, що вартість зменшилась вже виконання робіт, і ми виконали на мільйон двадцять тисяч ремонт частини цієї вулиці. Звичайно, що далі вона буде продовжуватись, асфальтуватись, але вже у слідуючому році. Ми обов'язково її з'єднаємо із вулицею Київський шлях.
Нещодавно по вулиці Київський шлях було здійснено реконструкцію тротуару, протяжність якого майже шістсот метрів. Вартість ремонту хідника – триста тисяч гривень.
Тут виконуються роботи по капітальному ремонту існуючого тротуару, можна сказати, не існуючого, тому що він не робився десятки років і вже прийшов у повну, як кажуть, негодність. Він не завершений. Ви бачите, що зараз, зараз роботи виконуються на вулиці Ватутіна, і сьогодні ж сюди повернеться техніка. Сьогодні ми з'єднаємо оцих дві частини тротуару, і тут буде повністю заасфальтована, завершена ця робота.
Перший заступник міського голови повідомив, що будівництво та ремонт доріг по місту не завершується.
Сьогодні виконуються роботи, знову ж таки, на сто дев'ятнадцять тисяч по вулиці Некрасова, буде частина вулиці Некрасова заасфальтована. І у нас дуже велика робота перед нами ще буде, це асфальтування вулиці Каховської, частини вулиці Каховської. От, і будемо виходити до вулиці Суворова. А там по проєктній документації, яка виготовлена, яка пройшла всю експертизу, будемо асфальтувати повністю вулицю, але знову ж таки на ту вартість, яка передбачає мільйон двісті тисяч. Ну і е, вулицю е, Суворова будемо продовжувати. От теж такий яскравий приклад, вулиця Суворова. Ми також її асфальтуємо кожен рік на якусь певну суму, і в цьому році ми її будемо продовжувати. І знову ж таки, ще в цьому році не закінчимо, заасфальтуємо ще у п'ятницю на сто дев'ятнадцять тисяч, закінчимо вже на слідуючий рік.
Ремонтні роботи виконує Броварське шляхово-будівельне управління номер п'ятдесят, а ремонт прибудинкових територій здійснюють бориспільські комунальні підприємства ЖРЕУ та ЖЕК один. Також у місті освітлюють вулиці.
Якщо взяти, наприклад, за минулі роки, то не тільки виконувались роботи по капітальному ремонту доріг, капітальному ремонту тротуарів, виконувались роботи по капітальному ремонту і будівництву вуличного освітлення. От я б хотів би привести таку цифру, що за дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік було виконано роботи по освітленню дев'яноста шести вулиць. І в загальній сумі було встановлено більше півтори тисячі світлоточок, тобто більше півтори тисячі ліхтарів на наших вулицях.
Благоустрій Борисполя продовжуватиметься і надалі. Виконані роботи по місту сприятимуть комфортному проживанню його мешканців. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.